А як перестати їсти солодке? А дуже просто, шановні, от я деякі питання беру, буду експромтом на них давати відповідь. Якщо ви почнете гірке додати в свій раціон, гірке. Ну давайте, які продукти треба гіркі для того, щоб прибрали солодке? Бо якщо ви почнете гіркоту в свій раціон додати, солодкого захочеться менше. А чому захочеться менше солодкого? Я вам ще скажу. По-перше, коли ви їсте солодке, ясно, що там наш є флора, є і корисна флора, погана флора. І оце солодке люблять всі, що наші, і що не наші. Тобто, що і паразити, що і хороша наша флора. Біфіто, лактобактерії, їх там чотириста-шістсот видів різних бактерій, і це нормально. Але їм солодкого не потрібно давати в тій кількості, як у нас є. Заходиш в той магазин, а там все солодке. А от коли ти гіркоту добавиш, о, і отут, розумієте, вже цих паразитиків стане менше. Знаєте, чому менше? Бо гіркоту вони не люблять. Ніхто не любить ту гіркоту. Да, треба полюбити для себе, для того, щоб ти був здоровіше, для того, щоб жовч виділялася, щоб з підшлункової виділялися ферменти і ота ліпаза, щоб жир розщеплявся, щоб нормальний був стільчик. Знаєте, щоб ви гарно ходили, щоб ви могли два-три рази в туалет сходити, і це нормально, це по-здоровому. Ну хоч раз зранку сходіть, і це теж буде нормально. І якщо ви додаєте хоча б гіркоту, чай почніть, чай почніть гіркий пити. Гіркий – це гірка полинь, ой, стільки цих всіх гіркоти є, зайдіть в аптеку, то вам дадуть цілий набор. Тільки беріть. Що його треба зробити? Берете чотири пучочка різних трав, які тікають, чи чебрець, чи шалфей, чи ромашку, чи гірка полинь. О, саме основне гірка полинь. От візьміть собі, на літру взяли, туди залили, під шістдесят п'ять градусів, настоєчка, через півгодини вже готовий чай. І оцю літру треба протягом дня випити. За півгодини до сніданку, за півгодини до обіду і за півгодини до вечері. І от ви собі смакуєте, в себе вливаєте, гіркота йде. І тут команда, коли гіркота на язиці з'являється, моментально зразу травна система починає працювати. Працювати на всі сто, працювати, що воно починає перетравлювати, а не просто забивати, щоб у вас там гази, щоб у вас застій був, щоб у вас був закрип. Та все, що хоч, може бути від того, що неправильно працює. А чого неправильно? Бо нема гіркоти. Добавте гіркоти, і у вас піде життя буде краще. Сон появиться, чуєте? Жир буде розщеплятися, жиророзчинні вітаміни будуть засвоюватися, бо, бо якщо жовч не виділяється, ніяка вітаміна жиророзчинна не буде. Тобто вітамін А, вітамін Е не засвоюються. Розумієте? Вітамін Б, а куди його дівати? Вітамін К. Слухайте, то стільки їх є, але треба, як вони засвоюються? Дуже просто, коли виділяється жовч. А жовч коли? Коли є гіркота. Так, гірчицю добавте. Ну чуєте, от гірчиця в нас є такий продукт, чого його би не добавити в раціон?
Ще раз кажу, що ще додати. Гірчиця раз, потім що? Хрін. О, а хрін! <laughs> Чого ти кажете, хрінове життя? Та ні, від цього життя воно що хріново, бо ми солодкого багато їмо. І від цього солодкого зайва вага. А коли солодкого багато їсть, йо, інсулін піднімається, цукор падає, а потім ще знов ходиш, і ти постійно в тебе жор з'являється. Тобто постійно хочеться їсти. Апетит, апетит, апетит. Тобто не, не голод виникати повинен в організмі, а апетит. Апетит – це дуже погане. Я вам хочу ще раз сказати. Але сьогодні не про апетит, сьогодні про смак. Я ще раз хочу повернутися, що гіркоту треба додати в свій раціон. З грейпфруктів, ну от візьміть хоча б грейпфрукт. О, гіркота є, не апельсини, мандарини, а от взяти там, де є гіркота, оце і візьміть. Трави раз, чаї пийте два. Ну, ось скільки чаїв можна пити? Якщо місяць поп'єте цей чайок, хочу сказати, від солодкого відмовитись. І буде все нормально. А можна сало їсти при закисленому ра? Можна. двадцять грам, не більше. двадцять грам сала і гарно жовч виділяється. І, розумієте, з підшлункової виділяється ліпаза і розщепляється цей жир.